Сіянці барбарисів. Дівчинка хоче два різних. От як їх оприділити, якщо це сіянці? Що можу запропонувати? Ну, ось цей такий, просто як гуашка, бачите? Ось такий, так, яскравий, ви казали. І якийсь менш яскравий, ось такий. Бачите, вони різні. Ну, не знаю, ось дивіться, давайте так. Ось це один варіант, ось один, два, так? І це якби нижчий, тому що є зовсім маленькі, вони, здається, будуть карликові. Давайте так, один ось такий, бачите, він якийсь такий більш зеленкуватий, так? І другий ось такий. Ось. Одна пара, друга пара. Якщо оберете якусь з них, я вам їх відправлю. Ну що, давайте третю пару, щоб уже було різні. Так, дивіться, цей ось такий, теж ось таким от, якби зеленкуватим, десь такий, напевно, як цей. Ну, ще залежить, де він у вас буде рости. Якщо на повному сонці, то це одна історія. Якщо... Ні, це, здається, таке саме, бачите, ось зелений і цей. Так, який же ж вам інший обрати? Так, ну це, це вже карликові йдуть. Ось такий. Ось цей. Дивіться. Ось так, ось цей і ось цей. Перша пара, друга пара, третя пара. Обирайте, напишете, запакую вам з гортензії, які ви ще оберете, і відправлю. А ви можете за вайбером так само замовити, ще є барбарисики. Так само відправлю вам.